Звідки беруться ці дістреси і що таке дістрес, поясни?
Дістрес – це коли ти купляєш по низу ринку або по нижче за ринковою вартістю якийсь об'єкт по наступним причинам. Значить, у Emaar, що таке Emaar? Emaar – це консервативна інвестиція, що буде тобі завжди приносити там якісь 10, 15, 20% іноді твого профіту. У Emaar є одна біда – це всі їх проекти вони будують з опередженням мінімум на півроку. В тебе є розтермінування. Розтермінування – це прив'язано не до дат, а до ступені будівництва. Ці будинки повинні бути введені в експлуатацію в кінці наступного року. Цей будинок повинен бути всередині наступного року. Якщо бачиш, вони вже будуть введені десь через місяць, через два на осінь, а ці під новий рік. Тобто
Тобто вони будують швидше, щонайменше на півроку.
швидше, як менше на півроку.
Це ж вау для інвестора.
І ні, це не вау, оскільки в тебе є розтермінування, ти плануєш якось це виплачувати, а ти не встиг оправитися від попередньої плати, тобі зараз нову, нову, нову і нову, і ти постійно тільки платиш, платиш, платиш. Часто зараз у імарівських проєктів з'являються дістреси. Це не означає, що з проєктом щось не так. Просто в тебе немає можливості виплачувати її, і ти продаєш як там, по любій ціні, аби якнайшвидше, щоб було якнайменше штрафних санкцій.